Вас вітає Черкаська гімназія номер дев'ять імені Онуфрія Максимовича Луценка. У наш час діти дорослішають набагато швидше і тому частенько замислюються над проблемами глобального характеру. Вони хочуть бачити світ гармонійним навіть тоді, коли подорослішають. А з чого ж почати? Певно, навчитись спілкуватись з людьми толерантно і вбачати в кожному неповторну особистість. Тому саме проблема толерантності зацікавила нас найбільше. Перший етап роботи – це інтерв'ю, яке ми брали у школярів різного віросповідання, національності та способу життя. На жаль, ви обмежили нас в часі, тому ми покажемо тільки другий етап роботи. І так, проблема толерантності очима дітей.
Етап нашої роботи – написання сценівки.
Починається вона із такого величезного яблука. Всі ви пам'ятаєте давню історію, пов'язану з яблуком. Вся справа в тому, що якби у Зевса народився син від морської богині Фетіди, то він був би сильніший від батька і міг би принести йому загибель. Дізнавшись про це, Зевс вирішив видати Фетіду заміж за Пелея, сина егійського царя Еака. На весілля забули запросити богиню чвар та розбрату Аріду. Вона страшенно образилась на це і вирішила помститися. Богиня кинула на святковий стіл яблуко з надписом «Найвродливіший», яке потрапило до рук Паріса, сина троянського царя Пріама. Три наймогутніших богині намагалися схилити юнака на свій бік. Афіна, богиня ребесел та справедливої війни, обіцяла йому мудрість і військову славу. Гера, дружина Зевса, владу і багатство. Афродіта ж, богиня краси і кохання, запропонувала любов найвродливішої у світі жінки, і Паріс обрав любов, тим самим образивши інших богинь.
А ми зробили яблуко не розбрату, а єднання. Посередині ми написали визначення толерантності. Толерантність – це здатність без агресії сприймати думки, поведінку, форми самовираження та спосіб життя іншої людини, які відрізняються від власних.
Основну частину стінівки ми виготовили, ми виготовили в вигляді земної кулі. Вона символізує собою людей різних за національністю, кольором шкіри, віросповіданням, способом життя та ідеями.
Навіть гострі кути ми прибрали, тому що по-справжньому толерантні люди намагаються обходити гострі кути у спілкуванні з іншими.
А тепер ми вам це продемонструємо.
Спочатку ми зробили малюнок, на якому зображено дівчинку на інвалідній колясці, але незважаючи на те, що вона хвора, з нею товаришують.
На цьому малюнку ми бачимо жінку, яка розповідає про Біблію двом дівчатам.
Ми не тільки намалювали малюнки, в яких розкриваються теми толерантності, а Марина ще й вірш написала.
Перший вірш, вірш ви зараз почуєте. В соседнем доме жил Ванька паренек. И было ему грустно, друзей иметь не смог. Там Катя, странная девчонка, вместо того, чтобы дома погулять, сидит, учит уроки на продленке. И Леха, француз французом, все ходит по двору с таким здоровым пузом. А Вера, кстати, верит в предсказания. Фух, это такое странное создание. Как же можно с ними мне дружить? Увидел друга Сашу? Что? Не может быть! Саша общался с какой-то неизвестной нам японкой, с, узкими, с узкими глазами, такой худой и тонкой.
Сашка, ты что, не понимаешь, это кто? Она японка, а они китайцы. Не вижу никакой я разницы, ответил Саша. И отрубил ему. Довольно. На них нельзя косо смотреть. Они и мы все любим петь. Мечтаем в небо улететь. Любим животных мы иметь. Всегда нам хочется чего-нибудь хотеть. Мы так похожи, ты не видишь? Ни в коем случае таких людей не обижать. На зло мы будем отвечать добром. И Саша понял. Уважай людей, тогда и будешь ты иметь друзей.
Другий вірш. Настала зима, чудова, весела, ясна. Всі граються. Засмучений сидить Сашко, над, ті, над ним всі насміхаються. Я чув, він із Японії, такий малий та дивний, а може він підступний, хитрий. У нього навіть іграшок немає. Невже такий він бідний? Сашко хотів не ображатись, але було так важко, що зрозуміти його не зміг ніхто, навіть маленька пташка. Невже японці такі погані? У Новий рік купуємо сани, готуємо ялинку і прикраси, гуляємо в сніжки, граємо в клас. Невже ми не такі?
А в центрі ми розмістили наші фотокартки. Ми, діти, знаємо, що таке толерантність, а ви, дорослі?
Ми, діти, знаємо, що таке толерантність.